Ну, йде намагання так позиціонувати. Тобто це класично загалом для трампівської дипломатії, такі наскоки нахрапом. Те саме ми, до речі, бачили навесні, коли відбувалися комунікації, ну, наприклад, те, що стосувалося Саудівської Аравії. І взагалі пам'ятаєте, як починалася історія по Стамбулу, де Путін запропонував зустрітись, американці нам так чітко порадили, що треба, а потім Путін не явився, а президент Зеленський був. Тобто, в принципі, тут підхід зберігається класичний для нинішньої адміністрації. Звичайно, використовуються різні приводи для того, аби, як люблять казати американці, показати більшу гнучкість у перемовному процесі. Очевидно, той же корупційний скандал чи політичну кризу, яка є зараз в Україні, намагаються використати для послаблення якраз нашої української позиції. Єдине, що зараз є різне трактування, чи Міндічгейт було саме спровоковано заради цього, а я особисто все ж таки переконаний, що це просто привід. Є робота антикорупційної вертикалі, яка показує свою більшу все ж таки ефективність, але є і певні намагання використати конкретний кейс в своїх інтересах.